Та всіх. А тепер мене просили про мобілізацію, писали. Мобілізація в Україні. Мобілізація в Україні. Що буде до кінця року? Беру період до кінця року. Мобілізація в Україні до кінця року. Активна. Люди просто жертви ситуації. Захищати на лінію фронту і розказують, як в нас вона добра. Дивіться. Дуже цікаво випало. Кінцевий результат. Вони вже думати починають, що з цим зробити, щоб не було жопи. Тому що ситуація погана. Захищати фактично нікому вже. Давайте так, мобілізація до кінця року піде на спад в Україні. На спад піде. Король кубків. Мобілізація до кінця року піде на спад. Майте на увазі. Угу. Зміна ситуації. Ну, не впевнена, що прям зовсім, але спад буде. Піде на спад. Трошки. Трошки піде на спад. Але вони вже задумуються, що робити. Пиздять крепко, що там все добре, там ніхіра не добре. Людей не вистачає і вистачати не буде. І думаю, що з цим робити. Ось. Така картинка. Поки що.